Сьогодні я хочу поговорити на ту тему, з якою приходять вісімдесят відсотків моїх клієнтів. І двадцять відсотків потім посередині сесії змінюють тему і все одно приходять, доходять до цієї теми. Це тема «Хто я і чого я хочу». Є два підходи, як дуже швидко проаналізувати. Перший – це раціональний, а другий – це будь-який емоційний підход, який працює для творчих людей. Раціональних. Я думаю, що ви чули про таку практику, як ікігай. Це така практика, коли ви записуєте, що ви вмієте робити, що ви любите робити, що потрібно Всесвіту від вас і за що платять гроші. І на перетині усіх цих блоків, які ви прописали, є той ікігай, тобто то, чим ви маєте займатися, те, що для вас дуже цінно. Це такий дуже швидкий раціональний підход, він не ринає глибоко у вашу особистість, це дуже поверхневе, але воно вже може дати перший натяк, коли, куди треба дивитися. І один, один з варіантів е, вашого творчого підходу для відповіді на це питання – це використовування метафоричних карт. Я зараз прикріплю сюди одну метафоричну карту, яка спрацює для всіх людей, тому що кожна людина побачить щось своє у ній. Тому а, зараз питайте себе, чого я хочу і хто я, і подивіться на карту.